Привіт! У мене незвична новина. Я став амбасадором серпневого мовного курсу «Єдині».
Be my boy, but for now it's time
Тому пропоную вам, якщо ви досі цього не зробили, вивчати українську мову зі мною та суперфахівцями проєкту.
to run, it's time to run.
«Єдині» – це двадцять вісім днів підтримки переходу на українську. Абсолютно безкоштовно. Я вважаю, що людину потрібно підтримувати і допомагати ставати один одному краще. Тому кожен, хто соромиться або боїться, може перейти на українську легко і з задоволенням разом з нами. Попереду у нас багато перемог, тому доєднуйтесь до нас, реєструйтесь на курс, розмовляйте українською, вивчайте українською, тому що наша сила в єдності.